Читання. І тема нашого сьогоднішнього уроку – світ людей і світ тварин, їх органічний зв'язок з природою у повісті Джека Лондона «Біле ікло». Я прошу вас записати тему уроку у зошит. І епіграфом нашого сьогоднішнього уроку є слова Григорія Сковороди «Любов виникає з любові». Ми сьогодні на уроці в першу чергу маємо таку мету – поглибити знання про життєвий творчий шлях Джека Лондона, розглянути поняття про анімалістичний жанр літератури, розкрити ідейний художній зміст повісті та зрозуміти світ людей і світ тварин у творі. У шостому класі ми з вами познайомилися вже з творчістю, частково з творчістю Джека Лондона. Його ім'я пов'язане з захоплюючими оповідями про сильних і мужніх людей, які кидали виклик долі, боролися з суворою природою півночі. З одним з таких героїв ми знайомилися у повісті «Жага до життя». Ми з вами зараз, попробуємо трішечки погратися. Отже, літературний крос у нас. Доповніть незавершені вислови необхідними відомостями. Справжнє ім'я Джека Лондона, адже це є псевдонім. Яке?
Джон Гріфіт Чейні.
Добре. Прагнення отримати вищу освіту змусило Джека Лондона вступити куди?
Каліфорнійський університет.
А я хочу вам трішечки ще доповнити, що потрапити до університету він за 3 місяці самотужки проходить трирічний курс коледжу і, успішно склавши вступні іспити, ціною напруженої праці у 1896 році стає студентом Каліфорнійського університету. Але напруга була настільки великою, що після останнього іспиту Джек Лондон захворів на перевтому мозку. Третє. Захворівши на золоту лихоманку, Джек Лондон куди вирушив? Максим?
Клондайк.
На Клондайк або на Аляску.
Аляска.
Взагалі, 26 липня 1897 року Джек Лондон разом з чоловіком своєї сестри, який, власне, і дав кошти на цю подорож, тому що Джек Лондон був незаможною людиною, вирушає на Аляску. Згодом він напише: «У Клондайку я знайшов себе. Там усі мовчать, усі думають. Там у вас виробляється правильний погляд на життя. Сформувалось і моє світобачення». Взагалі, значним здобутком у житті Джека Лондона, звичайно, є його повісті, які він згодом написав. Досвід, отриманий під час перебування на Алясці, надихнув на створення оповідань, які називаються як, Віка?
Північні казки. Оповідання.
Північні оповідання. І оповідання «Жага до життя» теж належало до цієї збірочки. Але до цієї збірочки ще й належить повість «Поклик предків» 1903 року та «Білозуб» або «Біле ікло» 1906 року. Значним здобутком у творчому доробку Джека Лондона є анімалістична література. Сьогодні ми з вами торкнемося цієї літератури, тому що він є одним з найяскравіших представників цієї літератури. Запишіть, будь ласка, в зошити. Твори, головними героями яких є тварини, називаються анімалістичними. Герої у них немов би олюднені, наділені людськими рисами характеру. Читаючи текст, ви зрозуміли, що Біле Ікло думає, аналізує, вирішує, як йому чинити, йому притаманні різноманітні риси характеру, які навіть десь схожі із людиною. І так, записали?
Ні.
Так, тепер ми з вами приступаємо до обговорення тексту. Відкриємо текст на початок твору. Якою показано пустелю на початку твору? Віка.
Темний ялиновий ліс похмуро стояв обабіч скутої кригової річки. Нещодавно поривчастий вітер зірвав з дерев білий іній, і вони, чорні, зловісні, хилилися одне до одного у вечорових сутінках. Глибока безумовність панувала навколо. Увесь цей край, позбавлений ознак кипучого життя, був такий пустельний і холодний, що дух, який витав над ним, не можна було назвати навіть духом скорботи. Сміх, але не сміх, страшний від скорботи вчувався тут. Сміх безрадісний, сміх, що заморожував своїм студенним бездушшям. Це одвічна мудрість, владна піднесена над світом, сміялася, спостерігаючи марноту життя, марність боротьби. Це була глушина, дика, задубіла до самого серця, північна глушина.
Отже, якою постає пустеля на початку твору? Денис.
Холодною, жорстокою, безлюдною.
Так. Так. Які кольори переважають в пейзажі у Джека Лондона?
Чорні, темні, холодні.
Соломійка. Так, ще доповнення є? Всі згідні? Сірі. Джек Лондон, в принципі, ніби олюднює природу, наділяє її рисами характеру такими, що ніби вона вирішує, кому вижити у цій складній ситуації, а кому, напевне, і покинути це життя. Він вже сам опис природи на початку твору налаштовує на те, що його героя чекають надзвичайно важкі випробування. Погляньте, як зображує своєрідність природи Північної Америки художник зараз картини Північної Америки відомий американський художник Роквелл Кент.
Наступне. Так, ви дивіться уважно на гаму кольорів. Наступне. І останнє. Ви бачите, наскільки спокійні, строгі форми у картинах. Високе небо, білосніжні хмари. Переважають холодні кольори. Різні відтінки голубого та синього, цікаве поєднання синьо-зеленого та яскравість білого. Наступний етап нашого уроку – це ми попробуємо стисло переказати текст за планом. Наступний план. Отже, сіре вовчення. Я вас прошу дуже коротко і дуже стисло. Хто розпочне? Оля, прошу.
Біле Ікло народилося, він вижив тільки один серед виводка.
Угу.
Він народився у північній глушині, тому що тоді був великий голод, і він один вижив серед своїх братів і сестер.
Яких усього разом було скільки?
Їх було п'ять.
5. Так.
І його батько був вовк, а мати Кич була напіввовк, напівсобака.
Добре, ми стосовно образу ще його будемо говорити. Наступне життя у індіанців. Яким чином, Максим, потрапив Біле Ікло до індіанців?
Одного разу він вийшов з печери на природу, на двір, і він йшов, йшов і потрапив до індіанців. Для нього це були боги. І вони, ніби коли його побачили, <clears throat> вони його погладили, але він вкусив сивого бобра, і він його вдарив кулаком.
Угу.
І потім вони розвели вогонь. І Білий Ікло хотів подивитися, що це таке, і він носом і язиком ніби, обпік собі і ніс і язик вогнем.
Так, вони насміхалися згодом. Згодом він потрапляє від індіанців до кого? До божевільного бога. Хто був божевільним богом, Катя?
Красунчик Сміт.
Красунчик Сміт. І наступний неприязнь до людей. Красунчик Сміт яку мав мету, Олеж?
Він хотів навчити його, щоб він був дуже сильним бійцем. Він його хотів, щоб він вигравав всіх. І він його дуже сильно побивав, щоб він був сильним дуже і мав великий дух. Але потім, коли він вже потрапив до вікна Скотта, то він був дуже неприязний до людей, він любив людей, але Відон Скотт заробив його довіру, і вони були найкращими друзями потім.
Скотт. Добре, ти дуже гарно, стисло переказав. Смертельна сутичка. Що це за пункт плану? Що це за смертельна сутичка? Марічка.
Це коли він уже потрапив до Відона Скотта, і коли він був в домі сам, він почув, що хтось ходить.
Так.
І коли до нього зайшов в'язень, який втік з тюрми, то злочинець, він хотів убити всю сім'ю Уідона Скотта.
Угу. Злочинець.
І Біле Ікло на нього напало.
Так.
І сталася така бійка. І коли вони з ним билися, то цей злочинець попав, стрілив у нього три кулі.
Так.
І в нього було зломано пару ребер і лапка. Але згодом все було гаразд.
Сідай. Добре. Боротьба людей за життя вовка. Яким чином люди боролися за життя вовка? Ну, Віка.
Ну, вони спочатку викликали лікаря, коли дізналися, що в нього попали кулі, і лікар сказав, що можливість його вижити 1 до мільйона.
Так.
Але вовк спочатку не хотів, щоб люди йому допомагали. Він чекав на Відона Скотта, бо той був на той час у відрядженні.
Угу.
І
І загалом, що люди все зробили для того, щоб рятувати, щоб він вижив.
то, щоб він вижив.
Ми потім ще трішечки повернемося до того розділу. Ми з вами у нас ще в плані розгляд окремо розділу «Вчитель любові». Взагалі, читаючи твір «Біле ікло», ми разом прожили з Білим іклом його дитинство, юність і зрілість. Від враження цього твору у юної поетеси нашого класу виник вірш. Вона написала вірш з одноіменною назвою «Біле ікло». Соломійка, прошу. А ви уважно слухайте.
Життя навчило не здаватись, сміливим бути, битись до кінця, про себе вміти піклуватись, щоб не зламала доля зла. Він ще малим лишився сиротою, бо голод забирав усіх, кого любив. Душа від того не ставала злою, Біле Ікло надією все жив. Він вірив людям тим, що приручили, надії щирі покладав. Та віру у добро вони убили, він знов зазнав знущань і катувань. А він вставав, ішов все далі, неначе сподівався на життя нове. Ішов назустріч він щасливій долі, ніколи не жаліючи себе. А у душі таїлась недовіра і страх в думках перед новим життям. Та у очах людей іскрилась віра, і він відчув, що буде добре там. Вовк за господаря життя хотів віддати, щоб вірно відслужить йому. Він ще не знав про те, що буде мати, що подарує ще життя йому. Коли знесилений він вийшов на подвір'я, побачив там маленьке цуценя, і знов до нього повернулась віра, Біле Ікло повірив у життя. І ось кінець. Щасливий він є, друже, бо віра у життя понад усе. Добро над злістю переможе, Біле Ікло є доказом про це.
І наступний етап наш сьогоднішній – це ми постараємось охарактеризувати образ білого ікла. Але почнемо з його народження. Зачитайте епізод знайомства із вовченням. Яким було вовчення? Це частина друга, розділ третій. Воно, яке було, хто знайшов? Олеже, прошу.
Воно було не таке, як його брати і сестри. У них шерсть мала вже злегка розуватий відтінок, успадкований від матері, а воно цілком вдалося в батька, і з усього виводу було єдиним сірим вовченням.
Добре.
Воно народилося справжнім вовком і було дуже схоже на одноокого, тільки мало двоє очей, а не одне, як батько. Очі у сірого вовченяти лиш недавно прорізались, але бачило воно вже зовсім добре. І навіть коли ще очі в нього були невидющі, чуття дотику, смаку й нюху вже слугувало йому. Воно дуже добре знало своїх двох братів і двох сестер, незграбно гралося з ними, гризлося, а коли розпалювалося, то з його маленького горла вибиралися чудні хрипкі звуки, перші ознаки гарчання. Ще задовго до того, як у нього прорізалися очі, навчилося воно на дотик, смак і нюх пізнавати свою матір, джерело тепла, рідкої їжі і ніжності. У неї був м'який язик, і коли вона пестила його, лизала йому маленьке тендітне тільце, вовченя притулялося до неї і засинало.
Добре. І там ще одна така цитата є. Воно було найлихіше з цілого виводка, найголосніше гарчало і сердилося дужче, ніж інші. Як ви думаєте, чому з перших же рядків автор наголошує, що вовченя інакше, ніж його брати і сестри? Максим.
Щоб ми зрозуміли, що далі буде розповідатися саме про нього.
Саме про нього і, напевне, що події теж будуть цікавими, бо...
Що він тут самий, ну, ніби головний герой у цьому творі.
Так, ще Олеж.
Що він ніби найсильніший, бо він був вовком, а всі пси не вижили. Він був ніби дуже загартований до такого життя в пустелі, бо його виховав одноокий, а одноокий був зграї кічі і цих всіх вовків.
Блоки.
І тому він вижив один, і про нього твір ніби.
Так. Якими були перші враження сірого вовченяти від світу? Спочатку ми по тексту, а потім ви подивитеся фрагмент кінофільму і поспостерігаєте. Прошу, Віка.
Він вважав спочатку свою печеру невеличким похмурим світом, а коли він вийшов вже нарешті з печери, він пізнав, який дуже великий світ, і він вважав, що це дуже великий апетит, якого постійно потрібно наповнювати чимось. І треба в ньому виживати.
Так. Так, дуже добре. Як ви думаєте, завдяки чому вовченя вижило у пустелі, як вже було сказано, що воно одне єдине вижило?
Денис.
Я вважаю, завдяки тому, що його не взяли люди.
А ще?
Тому що він був вовк, він був дуже найцікавіший, ну ніби він думав, що це біла стіна, він хотів дуже вийти. А інші всі пси, ну ніби не хотіли туди виходити, і вовки, вони не хотіли туди виходити і помирали по одному.
Вовки.
Залишилась тільки одна сестра і він. І ця сестра вже помирала, а він був живий від голоду, в нього було спухло трохи черевце, але він був живий. І він потім, як вийшов туди в пустелю, він ну, не знав, що таке біль, але потім пізнав його. І вже тоді він зрозумів, що він буде в тій пустелі виживати.
Молодець. Що ще хоче Вероніка доповнити?
Як по тексту, в нього був найсильніший характер зі всіх своїх братів. Він завжди цікавився всім і тим часом він поширював свої знання.
Отже, хто був взірцем для нього?